Друзі, всім вітання із автопарку. З вами Запоріжжя. У нас сьогодні свіже надходження в продаж, тож ми поспішаємо вам запропонувати, представити цю гарну білу А6 Audi 2014 року випуску. За походженням американочка приїхала зі Штатів з легеньким пошкодженням по передньому бамперу. Не було там ніяких тотальних серйозних ДТП. По факту у автомобіля фарбовані тільки задні арки, там були невеличкі притертості. В принципі, все. Криша, двері, все ціленьке, все гарненьке. Подушки не спрацьовували жодна. На чорних 18 легкосплавних дисках взута у хорошу зимову гуму. Поїзди ще не один сезон. Гарна біла, без зауважень по кузову. У нас трошки тут спереду затягнуто плівочкою. Найбільш критичні місця. Салончик у нас виконаний із темної шкіри. Такий колір, є електролюк, працює справно. Також у нас підігрів і клімат-контроль для заднього ряду пасажирів теж присутствує. Безключовий доступ в салон. Вид на передній ряд, теж все гарненько. Навіть не скажеш, що вона стільки проїхала. Доволі непогано збереглася. В комплектації пам'ять сидінь водія, електропривід передніх сидінь, 4 скло підйомнички, звісно, електричні, бічні дзеркала з підігрівами. Лючок я вже вам показав. Стартуємо з кнопочки. Оп, моніторчик тут він, здрасте. Все працює справно, немає жодної помилки, немає жодного чеку, нічого не горить, не світиться. Підрульові пелюстки. Круїзик управляється он там, автоматичне світло, датчики дощу, клімат-контроль чотирьохзонний, підігрів передніх, задніх рядів сидінь, все функціонує справно. Клімат працює, електричний стояночний тормоз, управління мультимедійкою, навігацією. Ну і, напевно, варто зазначити за мотор. 3 літра, дизельний агрегат, доволі потужний, з середньою витратою 10-11 літрів по місту, на повному приводі від кватро. Тож, напевно, найкраще поєднання у Audi, 3-літровий дизельний мотор, повний привід. Прям рекомендуємо. На зиму самий кайф. Приїжджайте, дивитися вживу, гарненька, хороша Audi, в доволі гідній комплектації, напевно, максимальній для американського ринку цих машин, тому чекаємо гості. Автопарк, місто Запоріжжя, вулиця Брянська, 15.